Франшиза про тачок — це явно не моє. Перша частина мені просто не зайшла, а друга навіть викликала дрижаки по спині і легкий наліт огиди. І от на світ вийшла чергова серія мультику, і що ж від нього можна очікувати, я розкажу трохи далі. Ви дивитеся Geek Journal, тримайтеся з нами на одній хвилі. Ой, йо, я це ж в кінці кажу. І що ж від нього можна очікувати, розкажу трохи далі. Ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Погнали! Франшиза про тачок почала набирати обертів у вже далекому 2006 році, разом з прем'єрою першого фільму, що, власне, й логічно. Фільм вибухнув на весь світ. Мені мульт видався просто не, тож якогось негативу у мене з ним пов'язано не було. Ні, ну він з'явився, але тільки пізніше, коли пика блискавки МакКвін стала з'являтися кругом. Де б я не був, я бачив пенали, рюкзаки, футболки із зображенням цих машинок з беньками. За сюжетом найкращий гонщик сучасності Блискавка МакКвін чисто випадково потрапляє до богом забутого містечка Радіатор Спрінгс, що помирає потихеньку від того, що стало дико непопулярним через відкриття нової траси, яка обходить місто. Наш герой під впливом місцевих жителів перевиховується з рідкісного суперстарського мудака в звичайного чолов'ягу, вибачте, машинягу, і знаходить свою любов та мудрого наставника. Сказати, що сюжет повністю чи частково копіює доктора Голлівуд з Майклом Фоксом в головній ролі, нічого не сказати. Ви подивіться той фільм, і ви приємно здивуєтеся. І нехай мульт був не оригінальний в плані сюжету, проте таки притягував увагу глядача і деталізованим світом з чудесною графікою, і добре проробленими персонажами, котрі хай і дещо клішовані, та від того не менш теплі.
А ґрунтовка таки не для тебе, синку.
Не вийде, діду, я всі ваші штучки знаю. Док! Док!
Не всі мої штучки, хлопчисько!
Та все ж фільм пройшов якось повз мене. А з подальшим розвитком мерчендайзингу по мульту у мене навіть стала виникати нудота кожен раз, як я бачив цього червоного хромованого посланця сатани. Стрічка стала надзвичайно комерційно успішна, і це не могло не породити продовження. Я надзвичайно сильно здивувався, коли побачив Тачок 2, і вже в 2011 році з виходом цієї от стріченції я вперше зрозумів, що і такі душевні студії, як Pixar, мають жагу до бабла. І як на мене, саме це і стало головною причиною для виробництва подібних речей. Стрічка різко відрізняється від попередньої картини, і мною особисто була сприйнята ну дуже погано. Але дітворі по всьому світу зайшло і було випущено ще маса іграшок, коробок для ланчів, хоча в нас ніхто ніби не їсть ланчів, олівців, розмальовок, книжечок, фігурок, модельок, пенальчиків, портфельчиків, футболочок, трусиків, кепочок, шапочок, шортиків, курточок, наклейок, велосипедів, чашок, мисок, поїлочок, Фігурок, хоча їх я уже, здається, називав, але їх так було багато, що можна було б і назвати і 100 разів, адже вони були кругом. Навіть в паличках кукурудзяник за 5 гривень теж можна було виграти таку машинку. Ні, ну певна річ, якщо ти візьмеш палички для хлопчиків. І не питайте мене, чого я в 17 років купував кукурудзяні палички для хлопчиків, а не ходив по дівкам. Компанія Disney вловила цю гарячу жилу і, аби розширити цей сраний мерчинг, випустила ще парочку спін-оффів про літачок. Ну ви розумієте, так? Тачки. Сказати, що це провал був, нічого не сказати. Пройшло 6 років, і от я вже думав, що ця червона навала з мерчингу нарешті спала. Але ж ні, треба було випускати ще одну частину тачок.
Ти ніколи не будеш таким гонщиком, як був. Змирися з цим.
Невже блискавка МакКвін закінчить кар'єру?
Це ми ще побачимо.
На третю частину тачок я йшов з великою неохотою, адже я відчував, що це вже не просто історія, це вже черговий крок для продажу іграшок. Частково так воно і є. Сюжет стрічки розповідає про все того ж блискавку МакКвін, але дещо в іншому ключі. Тут він постає все ще зарозумілим засранцем, але вже пристарілим. Його час проходить, з'являються нові моделі, що значно швидші за нього. Проте вже старий, хоча він цього і не визнає, МакКвін хоче брати участь в перегонах і таки перемогти. І цього разу тачки типзять сюжет у Рокі Бальбоа 2006 року виробництва. І як у випадку з першими тачками, вони подають старий сюжет під новим соусом. І це, на зло мені, певна річ, справді працює. Перед показом основної страви нам показали чергову шедевральну короткометрівку від Pixar, і вона шикарна. В чому в чому, а в короткому метрі Pixar можна лише хвалити. Але це вже тема окремого ролику. Далі нам показують, я зараз не жартую, рекламу фігурок по тачкам. І знаєте, питання про те, для чого були зроблені наступні 109 хвилин, відразу відпадає. Так, звісно, що це ще одна картина для продажу товару. І певна річ, це якось відштовхує від картини. Та все ж, після перегляду мульту я зрозумів, що я не можу однозначно сказати, що тачки 3 це погана річ. В стрічці є маса як негативних, так і позитивних моментів. Серйозно, для мене стало великим сюрпризом, що подібна мультяха зможе викликати в мене настільки глибокі емоції. Перша частина фільму надзвичайно передбачлива і надзвичайно нелогічна. Є старий МакКвін, час якого вже проходить. Є новий Джексон Шторм, модель якого значно краще за Макквінівську. Здавалося, аби все виглядало логічним, блискавка повинен іти в тінь. Але наш герой, незважаючи на те, що він механізм, починає тренуватися, аби покращити свої показники. Хоча здавалося б, скільки б ти на своєму запоріжці не катай, він швидше від того не буде. Ну, мать його так. Скажімо, цей блискучий червоно-бамперний нафталін здурів на старості років. Але ж якого лиса його підтримують всі? Ну гаразд, сирник, але ж решта. Решта! Основні спонсори червонопикого продають все, що можуть, аби забезпечити його новим тренувальним центром. Його дівко-тачка теж повністю за цю шедевральну ідею. Та й решта його дружбаків теж. Єдина машина, яка справді логічно мислить в цій ситуації і реально дивиться на речі, при цьому пропонуючи справді хороший варіант розвитку кар'єри Макквіна, а саме відійти врешті від гонок і стати лицем бренду, це його новий менеджер-спонсор. Як його звати, я не знаю, но, мабуть, якось по-машинному, типу Вітя Радіаторченко чи, скажімо, Петро Поршенко. До речі, досить іронічно, що Маквіну пропонують клеїти його лобовуху на все, що тільки можна. Але блискавка різко відмовляє лозіці, власне, як і сам мульт, і вирішує таки покращити свої показники. І як же він це робить? Він міняє свої запчастини? Ні. Він якось удосконаляє свій механізм? Ні, він просто їздить туди-сюди. Це типу аналог нашого бігу. Ну гаразд, якщо прибрати подібні нелогічності і очевидне бажання студії заробити бабла на дітках, можна побачити справді хороші речі, які пробує донести сюжет. Зміна поколінь, віра в себе, боротьба зі старістю, перехід в новий період свого життя, врешті прийняття себе нового чи реалізація своїх мрій. Все це досить дорослі теми, і мультику вистачає мужності, аби підіймати їх. І при цьому все не скочується до сракопридильного гумору, який я так обожнюю. Хоча бачить боженька, що тут в цьому плані просто поле не пахане. Тут і вихлопною трубою хтось пердануть міг, і настяти мастилом, скажімо. Ех, таку нагоду просрали. Власне, весь кривляльний гумор був на ржавому тягачі сирнику. Локалізація під українські реалії пройшла успішно, і ми маємо змогу чути жарти про Одещину у виконанні доктора Звука. Він же Юрій Ковальов. Круз Рамірес – новий персонаж франшизи. Тут вона виступає як забита дівчисько, що не наважується на реалізацію власних мрій. Вона тренер, але завжди хотіла бути гонщицею. І бачите, тут навіть розкриваються деякі феміністичні думки, але не в тому ключі, що в неї повинні бути волохаті покришки, скажімо, а в тому, що жінки і чоловіки повинні бути рівні в правах. І певна річ, що ніхто не говорить за якісь фізичні показники. Та все ж у випадку з гонками, а відчувається паралель саме з водіями автомобілів, жінки можуть катати не гірше чоловіків. Взагалі фемінізм то тема надзвичайно складна, та все ж мультфільм, хай дещо грубо місцями, та все ж розкриває цю тему. Адже відмовляти адекватній людині в реалізації її мрій через відсутність піпірки між ногами — це якось, не знаю, тупо. Проте тут виникає логічне питання, в чому саме полягає гендерна різниця між тачками і тачіками? Знову ж таки, мульт клішований, головні персонажі, сюжет і особливо головний засранець, котрий поганий просто бо поганий. Це все ми бачили, і від цього стає прісно. Проте драма, котра розвивається в ньому, засовує за пояс останні кінопрем'єри, та й більшість фільмів в принципі. Я от навіть помітив тенденцію, що мультики зараз стають все більш дорослими, підіймаючи глобальні теми, а фільми стають все тупішими, де вибухи і голі сраки замінюють логіку і головний посил. Від тачок хочеться ридати в хорошому сенсі цього слова. Після них є про що подумати і навіть хочеться переосмислити деякі речі. Графічна сторона картини надзвичайно деталізована. Не рахуючи самих тачок, я спостерігав настільки круті задники, що навіть власне реальність мені здавалася не такою реалістичною, як бекграунди в тачках. От і виходить, що тачки з одного боку це шедевральна річ, бо вміє і підіймає нелегкі теми, і навіть майже вдало. З іншого боку, це фільм майже суцільне кліше з такими ж персонажами і сюжетом, але при цьому на кінець ми маємо знатну несподіванку в рішеннях героїв і справжню, добряче так прописану драму. Але з іншого боку, на жаль чи на щастя, цей проект комерційний і задумувався, мені так здається, на задурманення малолітніх розумів. Але хто ж казав, що це погано? Адже доки все не скотилося в повний абсурд і творцям є що сказати, справді, Є що сказати, тоді можна робити продовження. Я щиро сподіваюся, що нових тачок більше не буде. Я не хочу, щоб повторився зірковий успіх льодовикового періоду 5, Термінатора 5 чи Мадагаскару 3. І так хочеться, щоб тачки, так само як і їхній головний герой, пішли на піку слави.
Неймовірно!
Вам же я рекомендую сходити в кіно і врешті скласти свою думку. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про цей мульт чи про фемінізм в коментарях. Також не забувайте обов'язково підписуватись на цей канал, на наш паблік в Фейсбуці. Я ж тим часом нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Бувай!